Прикарпатські журналісти відвідали Заболотівську громаду. На початку туру медійники мали нагоду поспілкуватися із головою Петром Маліборським. Очільник громади зазначив, що окрім основних функцій, сьогодні одним із головних завдань є об'єднання зусиль для підтримки Збройних сил України.
Це підтримка якраз Збройних сил і підрозділів тероборони. Якщо брати двадцять четвертий рік, то, наприклад, нам вдалося придбати тридцять три дрони. Ну, правда, різної вартості, різної, різного маркування, але тридцять три. Це чи багато, чи мало? Ну, коли одержуєш відео з військової частини і бачиш, як цей дрон знищує військову техніку, то значить багато.
Очільник громади каже, що велику увагу тут приділяють соціальному захисту. Як приклад, сучасна комунальна установа «Центр надання соціальних послуг». Відділення підтриманого проживання розраховане на перебування двадцяти восьми осіб і є найбільшим на Прикарпатті. Обслуговують пацієнтів двадцять п'ять працівників.
Центр надає базові соціальні послуги: інформування, консультування, представництво інтересів, посередництво, соціальний супровід, підтримане проживання, догляд вдома, супровід ветеранів війни та демобілізованих осіб. Вперше на території Заболотівської громади будуть надаватися послуги догляду із забезпеченням проживання, зокрема соціальна послуга підтриманого проживання для осіб з інвалідністю та осіб похилого віку.
Представники медіа також відвідали інклюзивно-ресурсний центр. Установа надає послуги для діток з особливими освітніми потребами. Проводиться комплексна психологічно-педагогічна оцінка розвитку дитини, надаються психологічно-педагогічні та корекційно-розвиткові послуги, забезпечується системний та кваліфікований супровід дитини. Тут надають послугу шістдесят одній особі із особливими освітніми потребами.
Сучасний світ все більше усвідомлює, що е, кожна дитина заслуговує на якісну освіту, незважаючи на фізичні, психічні та емоційні особливості. Заболотівська громада дуже активно е, просувається вперед в цьому плані і розвивається в е, інклюзивній системі. Також е, в дві тисячі двадцять другому році е, з сучасним, е, повністю обладнаним відкрилась комунальна установа «Інклюзивно-ресурсний центр Заболотівської селищної ради».
Ще одна установа для дітей розташована у селі Іллінці. Тут в ліцеї працює релокований з Харкова спортивний клуб. Тренеркою є майстриня спорту України, президентка Федерації Івано-Франківської області з художньої гімнастики Катерина Іващенко. Вона розповіла, що в клубі займаються двадцять дітей з числа переселенців і місцевих, які вже брали участь, окрім обласних і у всеукраїнських турнірах, також і у кількох міжнародних.
І з війною у нас почали життя, переїжджали, переїжджали, переїжджали. В ітозі нас сюди закинуло.
І ми цьому дуже раді. Ми тут, і ми тут вже залишаємося з кінцями, будемо сюди переїжджати. Перевозимо вже сім'ю потрохи. Завдяки Заболотівській громаді і пану Маліборському дякуємо дуже. Ми маємо помішкання, не забороняється нам тренувати ні, ні в, ні в коли, ні куди. Тобто, коли нам треба, нам дають.
Підбиваючи підсумки прес-туру, виконавчий директор Івано-Франківського регіонального відділення Асоціації міст України Юрій Стефанчук зазначив, що хоч зараз в пріоритеті допомога Збройним силам України, але місцеве самоврядування продовжує шукати шляхи для задоволення суспільних потреб.
В суспільстві запит більше соціальної складової, більше допомоги, чим в частині розвитку. Тому будь-яка територіальна громада, яка є в нас в області, будує свої бюджети, свої перспективи, свої стратегії і плани саме в допомозі людям. Це є допомога внутрішньо переміщеним осіб, допомога людям, які цього потребують, допомога сім'ям героїв, допомога військовим, які йдуть на фронт, і люди, які потребують цієї допомоги, коли повертаються в частині медичного забезпечення.
А Петро Маліборський додав, що громада і влада довіряють одне одному, тому і вдається багато чого зробити.
Ми вибудовуємо відносини із нашою громадою на основі прозорих і чесних правил гри. Люди хочуть бути почутими, а ми, відповідно, маємо бути для них простими і людяними. Ми впроваджуємо це в етику поведінки кожної посадової особи, всіх службових осіб, керівників і підлеглих.
Із Заболотівської громади Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».